Ось такий новий масив під жиле будівництво. Нова вулиця. Світло йде. Інтернет проведено по вулиці. Підключення світла стандартне, тобто мінімальна ціна підключення до електромережі. Навкруги будинки нові побудови. Люди проживають. Неподалік є водосховище, яке утворює е, річка Здвиж. Там і купаються, і рибалять. Тобто є місця для відпочинку. Також є ліс десь в кілометрі звідси. Тобто ви бачите, що навкруги нові побудови. А це ми приїхали на ділянку. п'ятнадцять соток під жиле будівництво. Це новий масив в Макарові. Жила вулиця нова. Тут вже позабудовувались люди. Навкруги хто почав, хто вже побудувався, проживають. Є електрика, інтернет. Електрика стандартне підключення, тобто мінімальні витрати на підключення до електромережі. Ділянка п'ятнадцять соток, вона йде від е, цього будинку друга, тобто йде одна. Ось, і оце десь приблизно де оці сосонки у нас йде друга ділянка. Ділянка знаходиться на височині, не в ямі. Яма пішла далі, туди, склон. Вона на височині. Ділянка рівна, прямокутна. Поряд е, тут від цього масиву є у нас водосховище, яке створює річка Здвиж. Місце непогане, довольно таки.
Можна забудовувати. Дорога ділянка з адресою. Зараз ми попрямуємо до водосховища. Я вам покажу, яке тут у нас є водосховище. Ділянка, місце непогане, обжите, тихе, ще й сосни ростуть на ділянці. Продовжимо на водосховище. Гавронщинське водосховище. Воно по площі чимале, не знаю яке, але чимале. Це ми бачимо, це все водойма. Це у нас дамба і водойма. А це все водосховище. Вон там далі здвиж продовжується. Там ходять у нас рибалки, ловлять рибу. Таке водосховище ми маємо. Є де відпочити і порибалити. Телефонуйте, задавайте питання, домовляйтесь на перегляд. Дякую за увагу.